Заставнюську школу мистецтв називають школу Івана Миколайчука. Саме тут відбуваються заходи, присвячені пам'яті славетного земляка. Через два роки установа святкуватиме 40-річний ювілей. За 38 років ми досягли таких результатів, і наше приміщення, ми самі мурували стіни, самі робили цю школу. Чотири класи: клас рисунка, живопису, скульптури, світлі, великі класи, 70 дітей. Це приміщення як ніяке інше підходить для навчання дітей образотворчому мистецтву. Просторі приміщення, великі вікна, сонячна сторона і чимало спеціального приладдя, яке допомагає маленьким заставчанам опановувати хист мистецтва. Дитина може в подальшому мати свою роботу зв'язану із архітектурою із той самий тепер ковані вироби, що повторялося, теж з художні зв'язано ну, все куди не взвізьмися. Там зв'язано буде з якимись, якщо має якісь нахили, будуть прогресувати це. Це є робота. Я оце майбутнє його. це якраз, я вважаю, на 90% Це моїх дітей в майбутнє. Буде діти задоволені йдуть до художню школу. Лише єдине повноцінного приміщення, яке вони просто. Нам пропонують, немає повноцінного повномішного заставлення. І замість того, щоб нам допомогти в ремонтах, нам допомогти фінансово якось за 15 років що я тут працюю. Жодної копійки не було виділено за своїми силами і силами батьків. І ем, замість того, щоб справді нам допомагати, вони нас знищують. Перші тривожні дзвоники з'явились навесні минулого року, але тоді на базі закладу проводили всеукраїнський семінар. Тож поговорили і забули. Восени, як розповіли не на камеру директор та вихователі, колективу школи знову почали надходити повідомлення про те, що незабаром їх просто виселять з помешкання. Численні запити не отримали відповіді, і люди звернулися до організації Золоти Леви Чорної Сотні для того, щоб ці бодай допомогли поговорити з владою. Хлопці не стали дурно. Теревеніти і пішли одразу в райдержадміністрацію. Голова та його заступник вийшли до людей в актову залу установи. Перше і це принципово: ніхто дітей не виганяє. Друге ніхто школу не скасовує. Третє: якщо бачення є переміщення з одного приміщення в друге, то це не для продажу комерційним структурам. А це для облаштування служби. І четверте, значить, порозумі. Четверте, чи воно дійсно це приміщення відповідає типовому проекту, який має бути у о, який ну, який має відповідати художня школа. І п'яте, ми, ми пропонуємо, ми пропонуємо кращі приміщення, де є і туалет, де є вода. Як згодом виявилося, колективу школи дійсно неодноразово пропонували переїхати, навіть пропонували кілька варіантів. Наприклад, приміщення районного клубу або бібліотеки, де, можливо, знайдуться якісь підходящі класи. Те, що розмістять в приміщенні школи мистецтв, вже давно вирішили. Частину кабінетів займе військкомат та медкомісія, а частину міграційна служба. З червня місяця ми повинні приступити до прийому цих картин. Так приміщення немає, бо їх потрібно розмістити. Відповідно, ми зриваємо цю постанову. Дивує те, що в усій заставній райрада не знайшла інших вільних територій, як нещасні 150 квадратних метрів художньої школи. Хоча жителі стверджують, вони є. Є, є автошкола в нас. Пустує автошкола. Ви ж самі знаєте краще за мене, що робить. Міграційні служби автошкола не підходить. Міграційні служби можна, коли що... не підходить. А можна їх підходить. Запеклі суперечки були більше схожі на хто кого перекричить. Хоча цікаві тези також були виказані. Наприклад, з'ясувалося, що на засіданні районної ради вже у цю п'ятницю всю художню школу повинні були перевести в приміщення бібліотеки. Є навіть готовий проект рішення. Як би проголосували депутати, а їх 68, при такій протекції голови РДА та його заступника, можна навіть не фантазувати. До того ж, є якась таємна інформація. Щоб десь відтермінувати, ну подумай, який термін? Чи Тобі до 25-го, чи мені не треба, мені не... Буде, якщо ви це зробите, треба... це буде кров, це буде. 에... Пане Андрій. Пане Андрій, пане Андрій, половина ну я не хочу говорити. Потім ми хочете сам на сам, сам зі мною поряд. Я вам дещо розкажу більше, але це не для преси. За словами голови райадміністрації, передача приміщення в оренду міграційній службі принесло би в бюджет міста чималі кошти. Частина послуг там платна. А отже, поруч можна розмістити комерційні структури, через які, наприклад, громадяни сплачуватимуть державне мито або що. Звичайно, місто і район повинні дбати про наповнення бюджету, але не за рахунок дітей вважають батьки, вчителі та активісти Чорної Сотні. Зрештою, під тиском громади, голова Заставнівської райдержадміністрації погодився відтермінувати це питання і не виносити його на розгляд найближчої сесії. А там може і знайдуть інші більш зручні та менш дитячі приміщення. Надія величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.